Фізика використання засобів знеболення у стоматології. Сьогодні ми розберемо такі питання. Чому фізика важлива у стоматології? Нерв і фізика болю. Як працюють місцеві анестетики? Фізика уколу, тиск і потік. Поверхнева аплікація анестезія. Фізика холодової анестезії. Вібрація та ультразвукова аналгезія. Лазерна анестезія. Лазери в стоматології. Фізичні основи. Безголкові ін'єкції, струменеві. Цікаві та ефективні факти, ну і висновки. Чому фізика важлива у стоматології? Є багато важливих фактів. Стоматологічні інструменти працюють на основі фізичних законів. Бури, кліщі, скалери, знеболення, рентген, ультразвук, лазери, сканери. Усе це обладнання використовує фізичні процеси. Фізика забезпечує точність, безпеку та комфорт для пацієнта. Нерв і фізика болю. Імпульс збудження нерв передає електричним способом. Потенціал діє зумовлений рухом іонів натрій плюс і калій плюс. Біль – це електричний сигнал, який доходить до мозку. Знеболення означає переривання або блокування його сигналів. Під час дії ін'єкції відбуваються гідродинамічні процеси. Чим швидше стоматолог вводить розчин, тим вищий тиск, тим більша травматизація тканин. Повільний стабільний потік дорівнює мінімальному болю. Тонка голка зменшує силу проникнення і тиск на тканини. Фізика ін'єкції визначає комфорт пацієнта більш ніж сам анестетик. Поверхнева аплікація. Анестезія. В цьому методі препарат, спрей або гель діє лише на слизові оболонки, не проникає глибоко по бар'єрах тканин, не пропускає великі молекули, фізичні процеси. Молекули препарату е, дифундують у поверхні шару епітелію, де відбувається локальна блокада болю. Фізика холодової анестезії. Охолодження зменшує більш Біль через сповільнення швидкої нервової провідності, фізика іонізуючого потоку, зниження чутливості рецепторів, зменшення кровотоку, судини звужуються. Чим нижча температура, тим повільніше нерв передає електричний імпульс. Холод може повністю зупинити біль на час до сорока хвилин. При температурі мінус двадцять, мінус тридцять нерв припиняє передавання імпульсу, бо повністю блокує рух іонів. Вібрація та ультразвукові анальгезії. В основі принципу Гейта контролю болю сильні вібрації або ультразвукові сигнали перекривають больові імпульси, що йдуть по тих самих нервових шляхах. Фізичні ефекти: механічні коливання, мікромасаж тканин, відволікання нервової системи від болю. Ну і факт. Вібрація може зупинити біль на нуль цілих одну десяту секунди завдяки цікавому механізму. Сильні вібрації стимулюють, блокує больові сигнали на рівні спинного мозку майже миттєво. Лазерна анестезія. Лазер зменшує біль завдяки таким принципам: тепловому ефекту, знижує чутливість рецепторів, впливу на іони канали нервових закінчень, покращення мікроциркуляції. Низькоінтенсивних лазери використовують без ушкодження тканин. Деякі лазери ріжуть тканини швидше за хірургічний ніж. Ербієв лазер може використовувати воду в тканинах так швидко, що розчинення стає більш тоншим, ніж лезо. Струменеві безголкові ін'єктори використовують швидкість рідини більш е, за швидкість м'яча у бейсболі. Фізика роботи використовується струми рідини проходить крізь шкіру без голки, тиск може сягати до ста двадцяти бар. Рідина пробивається мікроканалами у тканин. Переваги цього методу – безболісно, швидко, без голки. Недоліки – менший контроль глибини, швидкість. Фізика холодової анестезії. Газова чи порошкова анестезія. Сюди належать аерозольні охолоджувачі, порошкові суміші, які охолоджують при розширенні газу, струмінь повітря або С О два. Фізика дії газової анестезії. Ефект базується на трьох фізичних механізмах. Перший – дифузія газу в легенях. Газ переходить у кров через альвеоли за законами парціального тиску, градієнта концентрації, розчинів газу. Чим вищий парціальний тиск Ен О два у вдиханому повітрі, тим швидше він потрапляє в нервову систему.
Вплив на нервові канали. За Закис азоту зменшує передачу болю шляхом зниження активності натрієвих каналів, вплив на рецептори гальмівна система мозку, зменшення амплітуди електричних імпульсів – це фізичне пригнічення електричних процесів у нейронах. Ефект швидкої індукції у ен два о дуже швидко коефіцієнт розчинності. Як ен о два зменшує біль? Підвищує поріг больової чутливості, зменшує електричну активність больової концентрації мозку, сповільнює передачу імпульсів по нервових волокнах, викликає легку, легку ейфорію. Мозок інакше сприймає дискомфорт, покращує оксигенацію тканин. Фактично, це біофізичне пригнічення нервової провідності. Безпека. Чому газова анестезія одна з найнебезпечніших? Через низьку розчинність. Препарат швидко виводиться через легені, немає накопичення в організмі. Дія закінчується через три-п'ять хвилин після виключення газу. Пацієнт повністю притомний і може контролювати себе. Недоліки цього методу. Не повністю прибирає біль, потрібен місцевий анестетик. Не можна при закладеному носі. Пацієнт має активно дихати, не відходити, не підходить людям з хворобами легень. Де саме використовують ці методи у стоматології? Для лікування дітей із страхом, видалення зубів, професійна чистка, лікування при підвищеному болю... блювотному рефлексі, складні або довгі процедури, пацієнти з фобіями, полегшення уколів перед інфільтрацією анестезією. Цікаві факти. Веселий газ називають так, бо він блокує центри страху в мозку. Діє швидко, за будь-яким іншим методом седацією всього дві хвилини. Повністю виводиться через легені, нирки та печінки, не навантажується. Використовується навіть у дитячій стоматології, бо не викликає плачу чи паніки. Після ен о два людина може самостійно йти додому без супроводу. Газ не, газ не горючий, але підтримує горіння. Це фізико-хімічні особливості. Одним із найстаріших методів знеболення використовували з тисяча вісімсот сорок четвертого року. Температура, спричинена лазерним променем, може досягати тисячі градусів Цельсія, але діє точково і безболісно. Сучасні анестетики працюють у десять разів точніше, ніж ті, що були тридцять років тому.
Ну і висновки. Фізика відіграє ключову роль у сучасній стоматології, забезпечуючи точність діагностики та ефективність знеболення. Завдяки фізичним принципам працюють рентгени, лазери, ультразвуки, оптичні сканери та інші технології, що роблять лікування безпечнішим і комфортнішим. Розуміння цих процесів дозволяє не лише покращити якість стоматологічної допомоги, а й відкриває шлях до подальшої інновації у медицині. Список використаних джерел. Дякую за увагу!